Добрий день, діти! З нами сьогодні буде гратися іграшковий зайчик, і він пропонує гру, яка називається «Четвертий зайвий». Будьте уважні і знайдіть, який малюнок буде зайвий, і поясніть чому. Називайте, хто зображений унизу, зебра, зозуля, а хто зображений угорі, зяблик, фазан. Як ви гадаєте, хто ж тут буде зайвий і чому? Так, правильно, тут зайва буде зебра, тому що зебра – це тварина, а зяблик, фазан і зозуля – птахи. Хто зображений унизу? Змія, зебра. А хто зображений угорі? Заєць, коза. Як ви гадаєте, хто тут буде зайвий? Правильно, тут зайва буде змія, тому що заєць, коза і зебра – це тварини, які мають ноги, а змія відноситься до плазунів і ніг немає. Хто зображений унизу? Заєць, зозуля. А хто зображений угорі? Дикобраз, зубр. Як ви гадаєте, хто тут буде зайвий? Так, тут зайва буде зозуля, тому що зозуля – це птах, а заєць, дикобраз і зубр – хто це? Так, це тварини. Що зображено унизу? Зелень, віз. А що зображено угорі? Гарбуз, береза. Як ви гадаєте, діти, що тут буде зайве? Правильно, тут зайвий буде віз, тому що зелень, гарбуз і береза – це рослини, а віз – це господарчий предмет. А що тут зображено унизу, називайте? Мімоза, гвоздика. А що зображено угорі? Бузок, береза. Що тут буде зайве? Здогадалися? Тут зайва буде береза.
Діти, називайте, що зображено унизу? Казан, зефір. А що зображено угорі? Згущене молоко і морозиво. Що тут буде зайве? Зайвий буде казан, тому що це посуд, а інші предмети – це їжа. Що зображено унизу? Казан, заварник. А що зображено угорі? Зошит, ваза. Що буде тут зайве? Правильно, зайвий буде зошит, тому що казан, ваза і заварник – це посуд, а зошит – це шкільне приладдя. Називайте, що зображено внизу. Зубна щітка, замок. А що зображено угорі? Дзеркало, зубна паста. Як ви гадаєте, що тут зайве? Тут зайвий буде замок, тому що зубна щітка, дзеркало і зубна паста – це необхідні предмети для підтримання гігієни. Діти, називайте, що зображено унизу? Планета Земля, сузір'я. А що і хто зображені угорі? Зірки, коза. А що або хто тут буде зайвий? Звичайно, тут буде зайва коза, тому що це свійська тварина. А планета Земля, сузір'я і зірки – це об'єкти космоса. Молодці, діти! Зайченятко з нами прощається. До побачення, до наступних зустрічей!